О, ля-ля-ля-ля, ля. Ай, ой. Ай, чому ти так поводився? Ні, я більше так не буду, чесно. Ну, добре. А я пішов. Па-па. Па-па. Так. Початок канікул. Що це означає? А! Це означає, що новий початок канікул. Давай феєрверк. Так файно. Вийшло. І як ви довго чекали на канікули? І канікули будуть йти 3 тижні. Це до 15 січня. А це означає, що буде і новий рік 2024. І мені за це відео мені дали що? О, сендвіч. Ну, що? І ще головне. І ми подивимось, ми всі, які там подарунки, які мені писали від підписників. Так. То цей сейф подарунок від підписників. Зараз подивимось. Так, що там є? Шаурма і піца. Та це найкращий подарунок від підписників. Дякую, підписники, що ви таке смачне прислали мені. Дуже дякую вам. Так, з'їдаємо. Беремо цей сендвіч. А. І оцю піцу. Треба цю піцу нам порізати на маленькі кусочки. Де мій ніж? О, все, я вже розрізав за цю піцу. І аж вийшло аж 6 кусочків. Ми зараз їх з'їмо. Як смачно.
Все, ми з'їли вже 6 кусочків. А тепер треба трішки. Що? Наприклад. А це що таке? А тут що є? Зараз подивимось. Бомба. А зараз бомбу. Пішов геть. А, та таки ти геть звідси. Все, полети далі. А тепер можемо закривати. Пунь. То ви бачите, щось тут мені так здається. Та що за нами хтось дивиться. А ну, підписники, та підкажіть, та хто тут є.
А як ти думаєш?
Та ви бачите, та хтось тут? Я, наприклад, не бачу. Напишіть комент.
Що він теплий?
А він де?
І всім па-па. З вами був Хагіс Вагіс Миколай. Всім па-па-па. І щасливого вам року!